Для молодого діда. Це Volkswagen Golf G T D, заряджена версія звичайного гольфа. Е, Двохлітровий турбодизель, сто дев'яносто кінських сил в стоці, да, тут є моменти по кузову. Ми не скриваємо, це під, під перекрас передній бампер, по, по крилу моменти там є, по задньому бамперу, але автомобіль по техніці в дуже класному стану. Чорний колір, дуже гарні диски, антихром, крім цієї полоски. Е, сліпі зони у нас є. Відкриваємо, зустрічає у нас шкіра, старт-стоп кнопки, всі склопідіймачі, мультикермо, великий панорамний дах, камера заднього огляду, автосвітло, підігріви сидінь, максимальна мультимедіа, яка тут може стояти, розширена на гольфі. В принципі, це дійсно дуже класний варіант. Е, До речі, резина Michelin Лето у нас стоїть. Е, Дуже кайфово позаду, дуже багато місця. Це повно, ну, це повно- повноцінний універсал е, для сім'ї, на якому можна дуже плотно насипати. Бо сюди ставиться перший стейдж, і ви знімаєте десь порядка двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кінських сил, що взагалі для цього універсала дуже класний результат. У нас карбон рамки, невеликі пошкодження по задньому бамперу, теж підфарбувати потрібно буде. Отак автомобіль виглядає по колу. В цілому адекватних грошей, е, дуже кайфові L E D фари у нас, е, це, ну, сьомий гольф, як ніяк. Як ніяк. Е, ш- Тут теж під карбоном, такі сині прикольні полоски. Коротше, кому цікаво такий заряджений універсал, всі деталі отам за телефоном.